Автопарк місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Volkswagen Caddy 2013 року випуску, європеєць. В кузові Максі, максимально довга база, дуже комфортний та місткий автомобіль. З Європи приїхав до нас в 2018 році. По кузову без нарікань. Є єдиний підкрас по передній пасажирській двері. Чисто вторий слой, без шпаклівки. По двигуну. Двигун у нас тут 1,6 літрів дизель. Дуже економічний та надійний двигун, механіка, передній привід, гарна літня гума встановлена, є тонування скла. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Текстильний салон, 5 місць. Дуже великий та комфортний, великий багажний відсік, електропакет. Оригінальний пробіг автомобіля 276 тисяч кілометрів. Встановлена якісна штатна мультимедіа, є кондиціонер в комплектації, обігрів заднього скла, є задні парктроніки, механіка 5 ступенів. Дуже гарний доглянутий автомобіль, повністю обслугований, що за кузовом, що по техніці, без нарікань абсолютно. Сів та поїхав. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі в компанії «Автопарк».